Так, всім привіт! Дійшли в нас руки і час. Уже прийшов такий, щоб копати картоплю. Сьогодні викопаємо, у нас її небагато, десь чотири сотки виходить. Нагадую, що це сорт Берніна. Цього року ми так перший раз посадили, це трошки гарнішу. Був загорений гній на зиму. І оця сторона на зиму було добриво нітромфоска кинута, а ця сторона на весну. Ну, воно, мабуть, я так бачу, що різниці не буде, того що по, по бульбовині, ну, по самому, по самому бадилі не було видно, що там якась краща чи гірша. То зараз глянемо, що ми виростили. Ну що, хлопці, як вам картопля?
О, багато.
Багато? <laughs> Зараз трохи трактор покопає, де тоді будемо збирати. Ще не збираєте. Вже хлопці хочуть по відро йти. Сьогодні Ярик вчора себе так настроїв, що сьогодні на картоплю, то так все думав, щоб його не забули, то, то вже пів сьомої вже не спав. Зайшли до його, то вже чекає, що питає, зразу їдемо на картоплю. Але так вийшло, що, що трошки до обіда ближче копаємо.
Дивіться, картопля велика.
Велика? Ну. Добре, знаєте, що біла, гарно видно, де, де збирати її.
Один кубик картопля.
Нічого собі.
Американці.
Сам більше. От давайте зробимо такі, хто саме більше знайде сьогодні картоплю.
Я саме більше святниця.
Вже Ярик більше знайшов, як тебе, бачиш? К Т Н це прицепний, у людей приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. У кого прицепний, у кого навісний, але зараз більшість копає вже комбайнами, того що на таких легших землях сіють, садять картоплю. Тут не вийде, комбайн не, не може розібратися, чи це грудка, чи це картоплина. А на легших то комбайнами. Але нічого, картопля, дякувати Богу.
Дивіться.
Бачиш що? Так і знаєш.
А дивіться, яка в мене. А дивіться, яка в мене.
Бачиш, яка ярка, така форма якась смішна вийшла. Там, там трактор вроді не мішає, нормально все. Але це, знаєте, прицепний все довше виходить за навісного. Не знаю, по розмірах, можливо, до трьох метрів транспортер. Якось так гарно перетрушує. А у нас все одно всі копають по два рази перекопують. Бо якось тоді працював в Києві, біля Києва, то там таке як по два рази, то мало хто тут дуже копає, всі по одному разу. Але це, мабуть, трошки неудобно, якби виходить на розворотах, тим навісним, то простіше. Тут небагато, вісім радочків, таких, можливо, по метрів шістдесят вони виходять.
Ширина радків шістдесят сантиметрів, це польською, ну типу польською сажалкою садили. Можеш брати вже, да. Але там помалу, бо трактор їздить. Помалу біля трактора там будеш. Ще не збираєте, сьогодні хлопці натішаться нормально. Але нічого, все одно трохи проведуть час. Поганяють. Зараз. Ой, які яркі.
Я буду ведро збирати. А ми одне ведро забув.
Але потім почнемо, хлопці, всі разом збирати і всю подряд, а не більше вибирати. Добре?
А ми зараз.
Добре, починайте. Вам, я взяв два відра вам. От те чорне маленьке теж можна вам.
Ні, а там якийсь здоровий, а там три.
То правда, нам з мамою одне велике. А вам по відерцю, бо в їх зазвичай конфлікти виходять, коли щось одне у когось є, в другого немає. Ти береш, ставиш відерце тако, хлоп, і всю подряд тако кидаєш. Вибач.
Що за я?
І рукавички. О, геть, щоб, щоб була потім чистота отака.
Зараз це повне буде. Все. А куди нас ти?
Ярик, давай з, Кир... з Кирилом будете висипати разом, бо Кирил не зможе висипати. А спочатку, давай я це висиплю.
А, я...
Зараз буде їхати трактор цією стороною, пождіть ще.
А вон те і буде. Я, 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 я,
Зараз дядько буде цією стороною йти вже.
Не можна організувати, хлопці рвуть, рвуться в роботу.
я,
Страх. О, вже добре.
Бо, бо я хочу, щоб мама вечором картошку фрі зробила.
Картоплю фрі. Люблять картоплю фрі хлопці. А хто їсть картопельку, то і збирає. Не спішіть зараз, хлопці. Трохи трактор покопає.
А ми туди, коли буде трактор, то сюди підемо.
Добре, біжить. То цього мішка не тяніть, зараз я вам принесу мішечка. Оце у нас помічники такі.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз трактор викопає вже всі рядки, де ми вже й приступимо всі разом. А так Оля проходить ще збоку, відкидає, щоб колесом не наїжджати. Отака, яка тут. На одну сторону. Ну, такої картоплі ми ще не збирали. Така гарна і чиста. А то ми привикли, як в нас всяка і біла, і червона, і така і поїдена, бувала по-різному. Хлопці то не витримали, зразу почали без нас. Зараз вони натішаться. Ну, хоча тут у нас небагато сотей, щоб так уже втомились.
Кожному по сотці.
Кожному по да, чотири сотки, всім по одній. Я теж вже вдіваю рукавички. Зараз прогріємося тут. А то ми ще в цьому році не збирали.
Взяли три відра, одне більше буде нам на двох, і хлопцям по одному. Ну, Колі вистачить всім висипати зо мною. Будь хлопці збирати, вже будемо разом висипати по мішках. Думаю, може мішків двадцять буде тут.
Вже три забрали.
Вже три забрали, ще ми більше, бо все ж скільки пололи, стільки забирали додому. І вчора вже перебрали тих два мішки, що Коля привіз.
Багато грудок.
Багато грудок? Нічого, картоплю видно.
Така земля суха, що давно дощів не було.
Ну.
Ярик каже, стільки грудок багато, того комбайн тут не може і збирати.
Бистро позбирається, велика.
Що велика швидко позбираємо. Тут є і велика, і середня, всяка є.
Там, де хлопці збирають саме більше картопля, виходить. Але вони, вони часом халтури трохи більше позбирають і все. Отак, бачите, докопали, зараз збираємо вже. Отакі трохи грудки, звичайно, є. Але нічого, все одно вона картопля глибоко не була, то, то гарно і копалася. Воно, знаєте, добре ще, що тут вісім радків, і він, чоловік брав по два радки, так його захвачував, то непогано, по-моєму. Другий раз поговорили, що не будемо перекопувати. Так домовились. А так зазвичай то другий раз йдуть по цих стиках таких нас перекопують. Отакі у нас земельки також є, не тільки пісочок. Що ви, хлопці? Назбирали вже собі? Да?
Тут Ярик взагалі вже відповідально ставився до роботи. Бачиш, що ну, гарненько позбирав. Усю майже отак. Молодець.
А Кирило
Кирил, то Кирил грудки откидає, щоб, щоб не заважало, б була б чиста площа, тоді збирати вже. І зараз запитували, яка вона всередині. Чим то його так? Нема здоров'я. Роздавить картопельку. О! Отака всередині.
Без пустот, скільки лупили. Жовта.
Треба пісочок, де вона, мабуть, гнисти не буде. Колись як лопатою копали, яка порізана, то вона ж, ну, не гнила. Зразу пісочком закривалась, пломбірувалась. Давай не будеш носити, я буду. Держи на мішечка цього. Хлопцям ходити не добре у тапочках по таких грудках. Воно ж є каміння.
Ой, яка бульба велика. Та двіска бульба у мене.
Ага.
Слушай, і другу.
О, Ярик, таких, таких пару відерець, і ти можеш казати, що ти вже собі картоплю заготовив на зиму.
Диви два. Я, це. Я вже себе не знімала.
А вже отут поки позбирали.
У мене сама велика бульба. Я там ось тут і весь.
Ну, бо у тебе, у тебе найкраща врожайність. А, а мала де?
А малий нема.
А. Понятненько. Ярик, не збирай.
Синього.
Десь ми пасемо задніх з тобою.
Ми вже відстаємо від хлопців. <laughs> То вони швидко збирають, а поки Коля повисипає, то а я, а я ще часом і слідуючого захвачуємо.
Я буду робити води.
Води поп'єш? Попий водички. Така картопля, то є настроєння і збирати. Вона така вся зверху. Та й пилюки нема на цій землі.
Ну. Хоч одне добре.
Хоч одне добре.
Те, що грудки, бачиш, ніхто нічого.
<laughs> Я вже й чоботи наділа, думала, що тут буде так, знаєш, як ото ми привикли, що вгрузає пісок.
Шльопанці. Ну, ми, бачиш, щось не подумали. Зараз трошки позбираєш, будеш відпочивати вже.
Не хочеш відпочивай. Зараз втомишся швидко, то, то зразу таки вскочили з відром.
Нема.
Ще трактор не, догор... не до... викопував, то вже вони
Яркі були.
яркі, як ти кажеш.
Та ще й жарко.
Ну.
Хоча сьогодні якось трошки і прохладніше, ніж учора. І вам ще зараз ще обіда нема, то так ще нормально. Хоча я кажу, там є дерево з холодком, то можете пойти посидіти в холодочку. Кирил, відро гнеться.
Опера.
Я вниз, я потім за відео.
Угу. Вертається.
Вивертається воно таке.
Дерев'яна мішечка.
А, бачите, буде?
Ага. А поїдемо трохи.
Я може, як там ото спокійно.
І отак часом від тої під низом і нема картоплі. Провіряємо під грудками. Де є, то вона видно, що зверху.
Ну, як є, то видно зразу, що підійде.
Вже ми майже дозбирали всю картоплю, залишило ще в нас таких два рядочки до кінця. Взяли ми з собою двадцять чотири мішки, щось ми так не розрахували, думали, що нам вистачить, але вже вони у нас всі повні. Ну тут ще буде які два мішка. І ще коли пололи, то три забрали додому. Отакий в нас врожай.
Гарно, да.
<laughs> Да, з трьох мішків це гарно, багато. Зараз ми загрузимо картоплю, а цю вже яка не вміститься, ну ще трошки подосипаємо, деякий мішок неповний, то так засиплемо у віз, де вже будемо їхати додому, а буде коли час, будемо помалу перебирати.
І з тої сторони гарніше все буде.
З тієї сторони Коля засипав на зиму, загорав добриво, то нам здалося, що там картопля така, ну здається, що малої не було, така була і насінна, і велика, всяка є. Тут же осталось небагато, сусіди також наші приїхали копати. Цей трактор, що нам ну, теж викопував. Вже на сьогодні докопані, вже ми загрузили і дозбирали. Така в нас наросла картопля. Вистачить і нам, і поділитися, коли буде час, то переберемо. Собі залишимо насінної три мішки, три мішки, а остального дамо батькам на насіння.
Ну да. Кирил там.
Кирило вже за-, зайшов під віз, там холодок. Вже вони потомились сьогодні, поки ми збирали. Зараз ми приїхали на поле, де в нас росла кукурудза, ми її перебивали на силос, але після комбайна залишились качани, то взяли з собою пару мішків, відро. Зараз спочатку ми її пройдемось, позбираємо. І заодно Коля подискує, приїхали з дисками, зразу, щоб два рази не їхати. Ну, ми і так запланували, що якщо буде мішок чи два, то на, дис-, на дисках будеш вести.
Ну да.
Позбираємо. Свиня з'їсть.
Шкода трохи.
Шкода, чи лютику порубаємо. Вони то ще будуть сирі.
Ну, зберігати ні, зараз порубаємо.
Ну, зразу порубаємо, так ми рубали разом з шкарлупами.
Приступаємо.
Уже качани позбирали, вийшло таких невеличких три мішки. Якось думали, трохи більше буде, коли молотили, так вони сипались. Але все одно добре те буде такий невеличкий перекус. Є такі гарніші трохи, є такі, що були розчавлені. То таке молочко повиступало. Ну, воно не зацвівше, просто попідсихало так. Так швидко і скормимо. Отакі позбирали менші, більші, всі підряд. Зараз стерню зразу подискую її. Було б краще по діагоналі зробити, але трохи, знаєте, резину шкода. Тут такі, що кукурудза була рідка, то стовбани дуже. А так буду де не де, то міжраді ловить, щоб не по рядку самому їхати. Отакі палки. Дощику, правда, давно у нас вже трохи не було також. Тоді щось налякав, коли силу сложили, то і все, буде така пилюка. Але все одно, можливо, дощ пройде, то ще який бур'ян зійде до, до того, як на зиму підорувати. Зараз гляну, що воно вийде. Того року ячмінь сіяли, то була така страшна пилюка, що не було трактора, видно, коли сіяли. Ого! Не видно, що там диски чи роблять, чи не роблять, що. Ні, все одно добре перемішали і все. Якісь ще ростуть є, є й не ростуть. Нічого, зробимо, хай чекає вже до осені нас. Отака у нас земелька. То це добре, що цього року дощі проходили, то якось трохи ще понаросло все, а коли так менше, то вигарає швидко.
Можна працювати, коли пилюка не йде в кабіну мою. А там трохи на тих поворотах, то помаліше їду, щоб вона зійшла в одну сторону, та й все. Ото попіл. Ну і так воно виходить. Зараз, бачите, хожу як по пляжі такий пісочок. Аж не віриться, що кукурудза тут стояла ще зелена тиждень назад. Ну нічого, передискуємо, можливо, який дощик пойде, щоб зілля зійшло б. А тоді ближче до осені переораємо його, та й все. І подискую заодно цю стерню, що полущив після ячменю, вона також вже така зілля в коліна. То щоб поле постояло трохи чорніше, такий буде міні-парк хоч на пару місяців. Ну добре, по діагоналі було б краще, звичайно, робити такі радочки. Але, о, куди ж його їхати? Тут уже зілля і те всихає, як після раундапу пов'яло. Що така спека. Добре, буду продовжувати, Леся вже додому поїде. Зараз заїхав на поле, де картоплю збирали, хочу попробувати порозбивати оці такі грудки. Того, що дощі не передають, вони, знаєте, після ка те ена ще такі не дуже сухі, щоб то вже були пересохші. То я думаю, що, ну, можливо, щось вийде, щоб трохи його порівняти. Не хочеться оставляти під сонцем такі, такі скали. Отут. Попробуємо, що, що вийде.
Нам, нам треба вперед. О, бачите, друге діло трохи. Ще й картопля показується, приїдемо, позбираємо, бо не, бо не брали з собою мішка.
Те, що в грудках була, бо так, то, здається, ніде не була.
Ну. А знаєте, цього року як, якось у нас такі гарячі сезони, як картопля, то так собі ще більш-менш пройшов. Ну, зрозуміло діло, що вона сама не пострибала в мішки, тоді на воза не погрузилась. Але в порівнянні з тими роками, то трошки ми так більше садили всього, а вона була гірша. Ну от і все, поле вже подисковано. Зараз ще раз звернусь дисками сюди. Це вже новина наша ця, що ми виробляємо. Тут я її подискував, тоді фрезою. Ну, зараз добре, якраз така ниточка появилась. То сонце світить, посохне. Отакі росточки. Ну і прийдемо ще картоплю позбираємо, того що так трохи поставалась. Під грудками не бачили. Є така, що й гнила, що ми оставляли додому і не брали. Отака вона. Знаєте, люблю цей момент, коли ставить галочку на полі, що тут якби вже все впорядковано, того що після ка те я нагорати не буду його на зиму переорувати. Можливо, цих пару метрів доораю, бо тут, як не крути, знизу воно не чепане. Верха там скільки сантиметрів дванадцять виробили, ну то й все. А тоді вже на весну, можливо, цю хіба на осінь ще подискую. А так вже зустрінемось на весну тут. Такі справи. Добре, дякуємо всім за перегляд. Всім щасливо.